Всім привіт! Ви на каналі CrossFire. Сьогодні я хочу повідати вам про одну зі своїх вдалих вивозок. Коротка предісторія. Гортаючи чати обласних пабліків, я наткнувся на об'яву від дівчини, що вона віддає, цитую, старі провода та працюючу стару техніку. Списавшись, виявилося, що вона знаходиться у сусідньому місті. Домовившись про зустріч на наступний день, я відправився на вивозку. Доїхавши автобусом у призначене місце, мені віддали пакет всякої всячини, і я попрямував додому. Прийдучи, я одразу узявся за розпакування новонажитого луту. У грошовому еквіваленті обійшлося це все мені у двадцять гривень як перепустка на автобус. Першим і найгабаритнішим товаром виявився пожовтівши сканер у невідомому стані без адаптера, так ще й з відірваною кришкою. Релевантність такого пристрою у двадцять четвертому році мені невідома, тож подивимось, що можна з ним зробити. Наступним на огляд буде отакий жовтий пакет. Як виявилося, всередині лежали купа мобільних телефонів різної степені вшатаності. Найціліші та найцікавіше лежать прямо перед вами. Серед них виявилась мініатюрна мобілка від Samsung з позначкою Duos, найбільш цінний у комерційному плані смарт від Huawei, а також трійця Nokia. Кілька з них мають горду позначку двохмегапіксельної камери. Останнім же артефактом став ноунейм ергономічна мобілка. Порившись в інтернеті, виявилося, що це Telit G M дев'ятсот десять. Мені це нічого не каже, але я її збережу, бо своїм виглядом вона мені нагадує детектор аномалій. Після недовгого копирсання вдалося реанімувати кілька девайсів. Серед них виявився Samsung з графічним ключем. Але думаю, я з цим розберусь. Також, підкинувши живу батарею, вдалося оговтати Nokia з серії Express Music. Бонусом там ще й карта на два гігабайти лежала. І якщо камера не вражає своєю якістю, то звук виявився не гірше за мій основний телефон. Останнім же, але не по цінності, виявився Huawei. І на здивування, зокрема від Samsung, він навіть не був лоченим. Сказати про нього мало що можна, типічний бюджетник сімнадцятого року. Камера не ахті, але й батарея тримає цілий день. І скоріш за все він полетить на O L X після чистки. Наостанок я лишив старий, але не безкорисний ноутбук Asus, стан якого, м'яко кажучи, межує між сміттям і ноутбуком. Корпус засратий, на кришці страшна тріщина, а петлі взагалі тримаються хіба що на чесному слові, так ще й конектор відсутній. Але з іншого боку він має на борту Core Duo та дискретну карту від ей ті. З інших характеристик тут має бути сто шістдесят гіговий хард, тож постараюсь реанімувати його.
Отакий лут я зміг зібрати. Подивимось, що я лишу для відео, а що полетить на вторичку. Сподіваюсь, вам зайшов такий формат відео. Хочу також нагадати про свій телеграм-канал, де я час від часу викладаю всякі інсайди і якусь ще цікаву хрінь. А на цьому все. Бережіть себе, донатьте на З С У. Всім гарного дня і до зустрічі!